Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, вага 10 кг, ціна 900 гривень за цілий кульочок. Так, тут у нас, я бачу, попадаються ось такі лосіни укорочені, жіночі, спортивні. Далі світшот, це теж жіночий. Ось така моделька. До речі, гарно тягнеться і в дуже-дуже гарному стані. Наступне це іде ось така спортивна кофта, жіноча, розмір 44. Ось така моделька. Далі спортивні штанішки Adidas. Ось така моделька. Розмір емочка. Ну, це може бути як і для жінок, так і для чоловіків, мені здається. Ось така. Далі. Ще одні лосінчики. Це жіночі. Вони, до речі, знизу йдуть такі трішечки кльош. Так, далі. Світшотик. Точніше, навіть батник в дуже-дуже гарному стані. Ось така моделька теплесенький. Наступне ще один світшотик з капюшончиком, утеплений. Ось така моделька. Це у нас розмір буде 36. Ось так виглядає. Далі спортивні штанішки. Вони, до речі, всередині утеплені, чоловічі. Ось такий більший розмір. Ну, вони дуже теплесенькі всередині. Далі спортивна кофта. Ось така чоловіча. Це у нас розмір елічка. Йдемо далі. Ще одні лосінчики жіночі. Розмір, я думаю, есочка. Наступна ось така спортивна кофточка жіноча. На флісі всередині. Далі шорти. Це у нас ідуть велосипедні шорти. Ось така моделька чоловічі. Далі батник на замочку. Більший розмір. З капюшончиком чоловічий. Лосінчики. Ось такі жіночі. До речі, в дуже гарному стані. Ось така моделька. Далі знову спортивна кофточка чоловіча, легенька. Ось так вона виглядає. Наступне спортивні штани. Легенькі, великий розмір, прямі. Це жіноча модель. Наступне ось такого плану. Батник чоловічий. Тут, до речі, надпис «Оригінал». Наступне ще один батник з капюшончиком Нью-Йорк. Ось такий сірий. Розмір, думаю, буде МКЛ. Далі. Лосінчики жіночі, великий розмір. Ось такі, це для вагітних, є для живота. Я не знаю, чи вам буде добре видно.
Так, наступне ось такий батник, теж більший розмір. У дуже хорошому стані. Далі штанішки від Nike чоловічі. Ось така моделька, це у нас буде розмір емочка. Наступні світленькі жіночі штанішки. Ось такі. Так, нам тут ще попадається сорочка спортивного плану. Вона йде з капюшончиком на замочку в розмірі есочка від Shein. Ось така моделька. Далі жіночий світшот, такий з квіточками. Ось така моделька. Наступне знову спортивні штанішки. Це жіноча моделька. Наступне знову спортивні штанішки. І це теж у нас іде жіноча модель. Тут у нас є такі закльопочки, плюс збоку замочок. Ось така. Так, і останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такий світшотик в розмірі XL. Ось така модель. Чоловічий. Все, я вам показала цілих 10 кг за ціною 900 гривень, спортивний одяг мікс.